Двохметрова і трьохметрова штанги для або сікатора, або для пилочок. Тобто ця роздвигається в нас два метри, ми з землі можемо достати на висоту відповідно там десь чотири метри. І якщо з такою, ми можемо достати на висоту вже п'ять метрів. Тобто, ви представляєте, яка це висота п'ять метрів? п'ять метрів – це вище другого поверха, ви можете достати, обрізати з землі якусь гілляку, щоб не лізти туди на дерево, щоб не гепнутися. тисяча чотириста гривень у нас іде двохметрова штанга е, Техас, і тисяча сімсот гривень у нас іде трьохметрова Профітек. Підходить на будь-який сікатор, чи Прокрафт, чи Техас, ну тільки з нових, не з тих, що ви купували колись там п'ять років назад, і зараз ви хочете поставити. Тільки зарашні, там, ну в тому році, там двадцять четвертого року, вони підходять, все буде у вас чудово працювати. Кому треба сікатори, пилки, будь ласка, так само пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти. Якщо ж у вас немає світу, вам треба на чомусь готувати їсти, будь ласка, є газові балони вісімсот гривень п'ятилітровий, тисяча сто гривень, восьмилітровий, газові обігрівачі на ножки, на підставки, газові обігрівачі, які йдуть, які накручуються просто на балон. Тобто редуктора, шланги, різні плитки газові. Ось така, дивіться, яка класнюча теж здоровенна кейс, чемодан. Теж є відправка по всій Україні. Пишіть, дзвоніть.